Показали перший трейлер нової частини Assassin's Creed. Є ймовірність, що ми незабаром з вами можемо побачити новий Doom. SONY продовжує стрибати на граблях. І яку гру Rockstar хочуть портувати на ПК вже найближчим часом. Ось про що ми з вами потеревенимо сьогодні в цьому вже 91-му випуску ігрових новин. Я вас всіх щиро вітаю на каналі Eternal Play UA. Коло мікрофона з вами весь цей час буду, як завжди, поки що я, Дмитро. Давайте швидесенько трясся, підписуйтесь вже на цей канал, поки вмощуєтесь більш зручно, тицяйте на ваші козацькі вподобаєчки та готуйтеся писати коментарі, бо я зараз буду оголошувати про черговий розіграш кодів на безкоштовний доступ до українського хмарного сервіса Boosteroid. Умови доволі прості. Якщо ви бажаєте отримати код на 7 або на 3 дні для того, щоб спробувати, як саме у ваших умовах працює хмарний геймінг, вам необхідно написати коментар під цим відео або під наступними відео, які вийдуть на цьому тижні, який починається зі слів «треба код». Далі, звичайно, напишіть ще що-небудь приємне для продовження, а не просто «треба код». І ви вже приймаєте участь у розіграші, результати якого я оголошу, наприклад, в неділю 26 травня в черговому відео. Тому до кінця доби в суботу 25 травня можете ще писати ваші відгуки з бажанням прийняти участь. Окрема подяка компанії Boosteroid за те, що надали мені ці коди для розіграшу. Якщо ви вже знаєте, як у вас що й де працює, і бажаєте купити платну підписку для гри на віддалених потужностях сервіса, то я буду дуже вдячним, якщо ви створите свій новий обліковий запис саме за моїм покликанням, яке є в дописі, а тільки потім придбайте туди підписку. Також пропоную вам доєднатися до нашого Діскорду та до Діскорду Boosteroid. Всі покликання в дописі, як завжди. Підтримуйте також наших хлопців і дівчат на фронті. Приймайте участь в будь-яких зборах, яким довіряєте, донатьте будь-які суми, бо навіть 2 гривні важливі і наближають нашу перемогу над мародерами та вбивцями.
Надо помогать Украине, вы только пиздите, понимаете?
Sorry, sorry.
Якщо хочете і є у вас така можливість, то можете підтримати і мій канал копієчкою. Буду дуже радий будь-якій вашій підтримці. Або спонсорство каналу на Ютубі можете також оформити, буде дуже класно. Заздалегідь всім дякую і дякую всім, хто вже приєднався до підтримки моєї творчості. Ну що, ви вже наваляли собі смачненької смаженої картопельки з томатним соком? Окей, тоді я не буду тягнути за резинку на трусах і вже починаю. Нарешті Ubisoft відкрила таємницю нової частини Асасинів, про яку ми з вами знали до цього моменту лише те, що вона розробляється під кодовою назвою Red, а історія проєкту розгортатиметься у часи феодальної Японії. Все вище зазначене виявилося чистою правдою, і подробиць стало трохи більше. Ubisoft у новому трейлері розповіли, що протагоністів на цей раз буде два. Першим грабельним персонажем буде дівчина-ніндзя Наое, яка прагне помститися за смерть свого батька, і Самурай. І ні, це не трансгендерна жінка і не гомосексуаліст з мечем на підборах і в панчохах у сітку. Але це буде темношкірий самурай Ясуке, якого за сюжетом привезли португальські купці-місіонери і навчили його японським бойовим мистецтвам.
Кляті збоченці.
А за словами розробників, цей персонаж є реальною історичною особистістю. На початку історії головні герої є лютими ворогами, але згодом об'єднуються в прагненні об'єднати Японію. Ніби ми всі вже мали звикнути до того, що великі ігрові видавці намагаються не наступити на інтереси якихось спільнот чи груп людей, аби не вразити їхні почуття, не проявляють ніякого, не дай Боже, расизма і максимально толерантні та стерильні для всіх сексуальних меншин. Вони намагаються встромити будь-що у сценарій гри, навіть якщо це не в'яжеться з історичною достовірністю, або явно вибивається з нормального розуміння всесвіту гри. Їх це взагалі не хвилює, мені здається. Але ігрова спільнота завжди має власну думку. Трейлер задизлайкали просто в промислових масштабах після його прем'єри. Він одночасно з'явився не тільки на офіційному каналі Ubisoft, а й у партнерів, зокрема PlayStation та IGN. Так от, кількість незадоволених геймерів значно перевищила кількість тих, кому сподобався майбутній екшен. Гру, по-перше, критикують за чорного самурая. Користувачі мережі вважають, що Ubisoft не керувалася ніякою історичною достовірністю і все перебрехала, як завжди. І загалом цей персонаж виглядає абсурдно в самурайському сеттингу. Гравці незадоволені тим, що гру, про яку давно прохали фанати, видавець спаскудив, вклинивши цього персонажа в гру, і зовсім не цього очікували гравці. По-друге, геймери обурені, що побачили лише синематик, а живого справжнього gameplay не продемонстрували. По-третє, спільнота незадоволена тим, що Ubisoft відкрила передзамовлення на проєкт, не показавши жодного кадру з реальним ігроладом. Крім того, більш радикально налаштовані фанати серії пропонують взагалі бойкотувати передзамовлення до моменту демонстрації ігрового процесу, або навіть взагалі до релізу. Ну і що стало зрозумілим з цього відеоматеріалу: в грі, як завжди, на гравців очікує величезний і барвистий безшовний відкритий світ, динамічна зміна пір року та погоди і купа різноманітних локацій, починаючи від портів і завершуючи замками та сільськими місцевостями. Директор студії Ubisoft Quebec Джонатан Дюмон, який веде роботу над забавкою, повідомив, що за масштабом гру можна співставити з Assassin's Creed Origin, і можна припустити, що вона буде набагато меншою за Valhalla чи Odyssey. Також є інформація і про мінімальні системні вимоги до нової частини Асасинів. Якщо відштовхнутися від минулорічного Міража, то мінімалок вистачало, щоб запустити гру лише у Full HD в 30 FPS на мінімальних графічних налаштуваннях.
Тому побачимо, як працюватиме саме цей шедевр. Реліз проєкту відбудеться 15 листопада поточного року на PlayStation 5, Xbox Series та ПК. Звичайно, якщо не буде додаткових переносів, що також можливо. А на перший gameplay гравці можуть розраховувати 10 червня на шоу Ubisoft Forward. Під час розгляду судової справи, яка була пов'язана з купівлею Activision Blizzard, в мережу витікло багато цікавої інформації стосовно нових проєктів, які розробляють внутрішні студії Microsoft. Зокрема, мова йшла про нову частину Doom. У 2022 році на QuakeCon директор студії id Software Марті Стратон казав, що робота над новим AAA проєктом вже йде, але він не повідомив, над яким саме. Так от тепер з'явилися нові чутки стосовно нової частини Doom від id Software, які, ймовірно, можуть показати вже 9 червня на Xbox Game Showcase. Такі припущення роблять різні інсайдери, зокрема висловили схожі думки видання The Verge, Eurogamer та Bloomberg. А от на порталі Justia з'явилася інформація, що у січні поточного року ZeniMax Media, яка є материнською компанією Bethesda, подали заявку на реєстрацію нового товарного знаку з назвою ADKFA. Цей набір букв є ніщо інше, як чит-код з оригінальної Doom. Таким чином, видавництво намагалося приховати від ігрової спільноти назву нового шутера, але затяті фанати серії одразу зрозуміли, про що йде мова. Поки що ніяких офіційних повідомлень з цього приводу, звичайно ж, немає, але, на мою думку, новий Doom може суттєво покращити ситуацію, яка наразі вирує у ігровому підрозділі майків, і повернути їм хоча б частку поваги фанатів, яку вони втратили після низки невдалих релізів. Серед них Redfall, Starfield та злив ігор на PlayStation, а також закриття одразу чотирьох студій. Також, за словами інсайдерів, на заході 9 червня можуть показати DLC Shattered Space для Starfield, перезапуск жахастика Perfect Dark та зомбі-виживач State of Decay 3. Кооперативний шутер від третьої особи Helldivers 2 розійшовся накладом понад 12 мільйонів копій. І це лише за 12 тижнів від початку продажів. Про це повідомили у своєму фінансовому звіті самі розробники The Arrowhead Games. Таким чином, борці за демократію випередили God of War Ragnarok, який продався накладом 11 мільйонів, але для цього йому знадобилося аж 75 тижнів. Сама Sony заявила, що Helldivers 2 – це найбільший хіт для ПК серед її проєктів, звичайно, я так розумію. Але, як ви знаєте, обійшлося не без проблем, коли Sony вирішили прикрутити обов'язкову реєстрацію в PlayStation Network. Окрім того, що гравці почали масово повертати гроші за гру та обвалили її рейтинг у Steam, гра була знята з продажів у понад 170 Країнах світу, бо в них немає підтримки PSN. Багато хто вирішив, що в цьому замішана компанія діда Габена Valve. Я, якщо чесно, теж так вирішив. Але Valve повідомили, що до зняття з продажів гри вони не мають ніякого відношення. А за все це несе відповідальність сам видавець, тобто Sony. Після скандалу японський гігант вирішив відмовитися від цієї практики і дозволив гравцям у Helldivers 2 не реєструвати новий аккаунт у PSN. І всі буцімто розслабилися і вирішили, що Sony засвоїла урок, який їй надала спільнота. Але виявилося, що ні. І ось так ми з вами дуже повільно припливли до чергового релізу від Sony, який відбувся 16 травня на ПК. В минулому ексклюзив платформи PlayStation Ghost of Tsushima від студії Sucker Punch потрапив у аналогічний триндець, як і Helldivers 2. Хоч і було раніше заявлено, що грати наодинці можна без реєстрації аккаунту в PSN, а робити це потрібно, якщо грати лише тільки в онлайні в режимі Legends, іграшку все одно зняли з продажів у більш ніж 180 країнах світу, бо там немає офіційної підтримки сервісу від Sony, а останні не дозволяють реєструватися з цих регіонів. Повна нісенітниця. Sony самі собі вистрілили в коліно, здається, вже вдруге. Або, можливо, навіть в яйця. Тим не менш, ПК-козаки дуже тепло зустріли самурайський екшен, і на момент створення цього відео у іграшки було аж 88% позитивних відгуків у Steam. Всі ці забаганки Sony не завадили набрати аж 85 тисяч гравців у одночасному онлайні, що також ставить проєкт у перші рядки серед лідерів ігор від японців. І тепер Ghost of Tsushima Director's Cut програє за кількістю одночасних гравців таким шедеврам, як Helldivers 2, який ми вже з вами згадували. В нього максимально грали більш ніж 400 тисяч користувачів. В Marvel Spider-Man Remastered грали більше 66 тисяч геймерів, і перша частина God of War, в онлайні якої перебували одночасно 75 тисяч геймерів. В українському сегменті Steam режисерська версія Привида Цушими коштує 1699 гривень. Також хочу вам принагідно повідомити, що якщо раптом у вас немає потужного ПК от з такими системними вимогами, які ви зараз бачите на своїх екранах, то ви з легкістю зможете скористатися українським хмарним сервісом Boosteroid і пройти Ghost of Tsushima, якщо ви давно хотіли це зробити. Іграшка була дуже оперативно додана інженерами компанії до бібліотеки сервіса ще в день релізу. Tango Gameworks, творці ритм екшену Hi-Fi Rush, які незабаром закриються, випустили останній патч до свого творіння, де виправили кілька дрібних недоліків. Також команда геймдизайнерів подякувала гравцям за інтерес до Hi-Fi Rush і побажали залишатися такими ж крутими. До речі, гра у Steam має 98% позитивних відгуків. Мені здається, що в Microsoft сидять абсолютні йолопи. Як можна закривати студію, яка зробила таку чудову іграшку? Так от є ще Одна неприємна новина з цього приводу. Подейкують, що після закриття студії гра може взагалі зникнути з полиць магазинів, бо в Xbox уявлення не мають, як продовжувати ліцензію на музику, яка лунає в грі у великій кількості. Тому всім, хто ще не встиг поповнити свою колекцію цією іграшкою, варто поспішати, бо її більше можна ніколи не побачити. А от Rockstar, на відміну від своїх колег, не збираються покидати свою популярну гру і хочуть випустити її на ПК. Мова йде про першу частину Red Dead Redemption, яка наразі є тільки на консолях. Вже 14 років ПК-козаки чекають цієї події, і нарешті це може незабаром статися. Ця інформація є, звичайно, неточною, бо це наколупали в коді офіційного сайту Rockstar датамайнери. Тим не менш, ця інформація натякає на те, що Red Dead Redemption і сюжетне доповнення Undead Nightmare все ж отримає ПК-порт. Але, як ви розумієте, це може взагалі нічого не означати, тому варто дочекатися офіційної або більш достовірної інформації. А на цьому у мене все. Дякую вам всім за перегляд. Не забувайте підписуватись на канал, підтримувати наші сили оборони. Бережіть себе, тримайтеся купи. Слава Україні! Переможемо!